Розділ третій. Пиптик стирчав догори хвостом з величезного куща чортополоху, що ріс біля підніжжя товстелезного дерева, і кумедно метляв ногами. «Оце то тебе телепнуло!» – вигукнув Драго, приземляючись біля друга. «Ти чого тут ногами метляєш?» «Во-во-во-во!» – не зовсім розбірливо відповів Пиптик. «Я ледве за тобою встиг», – промовив Драго і спробував упіймати Пиптика за ноги. «Ану, перестань метляти». Пиптик послухався, і Драго зміг ухопити його за ноги. «Увага! Витягую!» – попередив Драго і потягнув. Замить Пиптик сидів поруч із Драго на землі. «Во-во-во-во!» – сказав Пиптик. «Таке ти вже казав», – відповів Драго. «Спробуй ще раз». Тоді Пиптик виплюнув добрячу порцію трави з піском і спробував, цього разу вийшло краще. «Дякую, Дра. А що це було?» «Хіба я знаю? Якась драконозакидальна рослина. А прикольно, да?» Драго роззирнувся. «Прикольно, це ти правду кажеш», – зітхнув Пиптик і витягнув з носа чималеньку колючку. «Та не скигли», – махнув лапою Драго. «Ти тільки подивись, яка краса!» Довкруж і справді було гарно. Все буяло і пахкотіло, яскравіло і мінилося барвами, пнулося вгору і вшир. Це були справжнісінькі джунглі, під зав'язку наповнені найрізноманітнішими метеликами, жуками і пташками. Причому пташки були завбільші з жуків, а метелики завбільшки з пташок. «І що тепер робити?» – спитав Пиптик. «Навіщо ми тут?» «Будемо шукати директора», – відповів Драго. «Заодно й роздивимося тут усе». «Гаразд», – погодився Пиптик. «Все одно краще, ніж слухати подвійного з його дурницями про принцес». «З якими ще дурницями по принцес?» – спитався Драго. Ні, це не Драго спитав. Це хтось інший спитав. Я здогадуюся, хто це спитав, але вам не скажу. Бо на сто відсотків не певен, що правильно здогадуюся. В універсаду взагалі не можна бути ні в чому впевненим на всі сто відсотків, навіть на п'ятдесят. «Це ти спитав?» – промовив Пиптик до Драго. «Ні, це не я спитав», – насторожено відповів той. І про всяк випадок роззирнувся. «Хіба ти не чуєш, що це не мій голос?» – спитав.
Чую, що не твій, не твій, кивнув Пиптик. Це хтось зовсім незнайомим голосом спитав, але я його не бачу. І я не бачу. Драго ще раз пильно роззирнувся. Це я спитав. Зовсім поруч знову почувся той самий голос, але друзі так нікого й не побачили. А хто ви такий? Наважився запитати Драго і втретє обвів поглядом усе довкола. Я Агасфер, відповів голос. Вічний дуб. Дуб? Здивувалися Драго і Пиптик. Вічний дуб, поправив їх голос. І чого вас тільки в тій школі вчать? Вибачте, промиврив Пиптик, нас усяких дурниць учать. Про неіснуючих принцес, додав Драго, дивлячись на товсте притовсте дерево, під яким вони стояли. А ви оце, він тицнув пальцем на дерево. Фе, як невиховано, буркнув голос. Хто вас учив тицяти пальцями? Ніхто. Ми самі навчилися. Воно й видно. Так це я перед вами. І над вами. Я ж сказав, я дуб. От бачите, виявилося, це дуб говорив. Я ж казав, що не може бути, не можна бути впевненим на всі сто. Бо я думав на метелика. А вийшло, що дуб. Чудернацький цей чарівний сад. Що не кажіть. Але повернімося до наших дракончиків. Ні, дубів ми ще не проходили, промовив Драго, ретельно обдивляючись дивовижне дерево. Ми тільки до принцес дійшли. Я обожнюю принцес, раптом зраділо дерево. Це мої найулюбленіші створіння. А хіба вони не вигадка? Здивувався Пиптик. Сам ти вигадка, образився Агасфер. Вибачте, просто ми їх ніколи не бачили, спробував виправитися дракончик. А ви бачили принцес? Запитав Драго. Я такий старий, що все бачив. Чи то похвалився, чи то засмутився дуб. І навіть нашого директора бачили, з надією випалив Пиптик. Оце того в костюмі, окулярах із ноутбуком?
А що таке ноутбук? Запитав Драго. Ага, як не знаєте, що таке ноутбук, то значить не він. А що таке ноутбук? Озвався Пиптик. Штука така. Воно вам не треба, відрубав дуб. Краще опишіть свого директора. Ну, промовив Драго, він такий розумний, без костюма і без ноутбука. З люлькою, здогадався Агасфер. Точно, з люлькою, кивнув Драго. Сто разів такого бачив, він частенько тут гуляє. То це ви його тут шукаєте? Ага, кивнув Пиптик. Ну й так просто понишпорити вирішили, докинув Драго. Тут нишпорити не дозволяється, суворо промовив дуб. А ми непомітно, махнув лапою Пиптик. Ніхто й не побачить. Я побачу, пробасив дуб. І взагалі-то спеціально тут стою, щоб слідкувати, чи ніхто не нишпорить. І дуб заспівав пісню. Я нишпорок усяких терпіти тут не стану. Поганців хитропняких із-під землі дістану. Нема в мене гармати і навіть револьвера. Та гицлям слід боятись, та гицлям слід боятись, та гицлям слід боятись, боятись, Агасфера. Ясно вам? Спитав дуб. В універсаду тільки серйозними справами можна займатися. А шукати директора – це серйозна справа? Поцікавився Пиптик. Дайте подумати, попросив Агасфер. Шукати сенс життя – це серйозна справа, а директора навіть не знаю. Це залежить від того, навіщо ви його шукаєте, з якою метою. Якщо, наприклад, для гри в резиночку, то це не серйозне заняття. А якщо, скажімо, у справах, тоді інша річ. Ми у справах шукаємо, запевнив Агасфера Драго, щоб суворе дерево часом не заборонило їм шукати директора, і тут таке не витурило з чарівного саду. Ну, якщо по роботі, то шукайте, на здоров'я, дозволив вічний дуб. Тільки не галасуйте тут і метеликам крильця не відривайте. Не будемо, пообіцяв Драго. Та глядіть ж бо.
Вони в мене тут всі пораховані. Дякуємо, подякував Пиптик. І взагалі-то спочатку правила почитайте, суворо кинув дуб. А де вони? На мені висять, з іншого боку. Драго і Пиптик обійшли дерево і справді побачили причеплений до його кори аркуш, на якому було написано таке. Правила, що можна й чого не можна робити в універсаду. Якщо вплутався сюди, часу не марнуй, випий хліба, з'їж води, гайворон рахуй. Яблунево блукони, смак прохурделяй, день вчорашній дожени й перекренделяй. Калапеца й деруни, заздрощі дощі, бовкни збовкни бовтуни, за кущі в кущі. Перевеслами веслуй, веслами в'яжи, казуара казусуй, казку розкажи. Котловини полови, покоти кота, половинки половинь, ковтуни ковтай. Може, зможеш на межі загнуздать гнузду, де скрикочуть вітражі нижчами по дну. Ти що-небудь зрозумів, Дра? Спитав Пиптик, прочитавши дивний вірш. У, а ти? Мигикнув Драго. А я ні бельмеса, якісь дурнуваті правила. Та чого це ви, обізвався Гасфер. Ці правила не обов'язково розуміти. Їх треба прочитати. І все. Ясно, промовив Драго. Ми вже прочитали. А куди пішов наш директор, не знаєте? Пошукайте біля випірнального озера, чомусь ображено буркнув Агасфер і замовк. А де це озеро? Спитав Пиптик. І чому воно випірнальне? Але чудодюб наче води в рот набрав, мовчав, як риба. Або як дуб, звичайний, звісно. Мабуть, таки на щось образився. В який бік хоч іти? Запитав Драго. Десь під густого верховіття додолу гепнувся великий жолудь і швидко покотився ледь помітною стежинкою. Драго і Пиптик голови могли дати на відсіч. Це, до речі, давній драконячий крилатий вислів. Крилатий вислів теж, до речі, древній для драконячий вислів. Що іще хвилину тому ніякої стежки тут не було. Дякуємо, вигукнули Драго і Пиптик і стремголов погналися за жолудем.